Всім вітання! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про налаштування нашого YouTube каналу. В минулому відео я вже розповідав, як створити наш власний YouTube канал. Сьогодні ми перейдемо до його налаштування, тобто зробимо його більш красивим, впізнаваємим і щоб він, власне, мав гарний вигляд. Щоб створити налаштування, нам потрібно буде додати нам шапку на наш канал, ще як його можна назвати банером, наш логотип, аватарку нашого каналу. Потім ми додамо водяний знак, який буде відображатися на відео, і напишемо інформацію про наш канал. Як бачите, зараз я на своєму каналі, тут ще немає відео, це той канал, який я створював для роботи, ну, для того, щоб знімати відео про, саме про YouTube. І так, відразу до діла. Щоб перейти до налаштування нашого каналу, нам потрібно натиснути на головній кнопочку «Персоналізувати наш канал». Ми попадаємо до творчої студії YouTube і до е, головних налаштувань. Нажимаємо посилання «Фірмове оформлення», і тут ми будемо відразу зможемо додати зображення нашого каналу. Тут є примітка, радять нам використовувати щонайменше зображення дев'яносто вісім на дев'яносто вісім пікселів. Це буде аватарка нашого каналу, яка буде відображатися біля шапки нашого каналу. Тут можна взяти будь-яке зображення. Краще всього, мабуть, брати приблизно десь вісімсот на вісімсот мегапікселів. дев'яносто вісім на дев'яносто вісім це о, ну, найменше, мабуть, яке можна використовувати. Натискаємо кнопочку «Завантажити» і додаємо іконку. Далі ми перейдемо до зображення банера, ще як його називають шапка. Тут е, нам рекомендують розмір дві тисячі двадцять вісім на тисячу сто п'ятдесят два пікселі. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось, е, отакий найбільший розмір. Тут він трохи більший, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, а тут він трошки менший. Ну, ну, я вам рекомендував брати більше, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок. Тут показані зони, як буде виглядати ваша шапка, ваш банер на різних пристроях. Найбільший буде відображатися оця сіра зона, це буде відображатися на телевізорі. Далі розмір буде відображатися на комп'ютері, це ось він такий. По довжині він буде дві тисячі п'ятсот шістдесят, а висота в нього буде чотириста двадцять три пікселі. Далі, якщо ваш канал буде переглядати на планшеті, він буде виглядати тисяча вісімсот вісімдесят п'ять, ширина в нього буде, висота залишиться така ж сама. І якщо ваша шапка буде показуватися на мобільному пристрої, то ширина в нього буде тисяча двісті тридцять п'ять на триста тридцять вісім. Тобто по цій рамці, по цьому шаблону можна зрозуміти, які зображення, які написи розташовувати в тій чи іншій зоні. Посилання на цю картинку я залишу під відео. Ось це якщо ви будете робити цей шаблон у Photoshop чи може в якійсь іншій програмі для створення картинок. Також, якщо ви не володієте Photoshop, можна безкоштовно е, зробити шапку для каналу, пошукавши просто в інтернеті який-небудь онлайн створювач шапок, тобто якусь програму, якийсь е, сайт, ну, просто написавши, о, тут є відразу стильна шапка для свого каналу без, безкоштовно. Ну, я думаю, це ви самі зробите. Е, я вже зробив таку шапку, у мене вона є, зараз я її знайду, завантаження, мій дизайн. Окей. І як ви бачите, дивіться, тут відразу вам є під, підказки, що буде видно на телевізорі, що буде видно на комп'ютері і на інших пристроях, тобто на планшетах там чи телефонах. Ну, на планшеті він буде трохи більший, на телефоні буде трохи обрізано. До речі, оцю шапку я зробив за секунду в безкоштовному онлайн застосунку. Натискаємо «Готово». Шапка каналу вже є. Ну, сюди, відповідно, ми завантажили вже логотип. І далі буде у нас водяний знак на відео. Це та картинка, яка відображається в нижньому правому кутку. Її, до речі, краще всього робити у форматі в пі ен джі або в форматі GIF, щоб фон у неї був прозорий. Тобто, коли ви відкриваєте відео, щоб фон не відображався, а була лише картинка, тому що фон буде перекривати там ваші відео. Ну, зараз покажу приклад, як це виглядає на моєму каналі. Ну, ось, якщо відкрити моє відео, да, от тут є водяний знак. До речі, коли на нього навести, то відкривається підписатися на канал. От, і е, ми бачимо, що у мене картинка була завантажена в форматі пі ен джі, тобто фону е, немає як такового, але сама картинка, вона е, квадратна і відображається, тобто саме зображення. Тобто рекомендую вам робити, ну і сам YouTube нам рекомендує використовувати зображення от сто п'ятдесят на сто п'ятдесят пікселів. І якщо це буде GIF, то це без анімації. Ну а якщо ви картинку зробите в шпегі, то відповідно у неї буде фон і вона буде тут прямокутна. В принципі, з графічним зображенням ми справилися, наш канал налаштований. Далі ми перейдемо на основну інформацію, заповнимо опис нашого каналу. Тут ви розповідатимете, про що ваш канал, щоб люди бачили, знали, що ви знімаєте і про що ваш канал. Далі буде відображатися посилання на ваш канал. І е, тут можна буде також додати посилання, які будуть відображатися в банері вашого каналу. Ну, наприклад, якщо ми вже додали наш банер, зараз ми перезавантажимо сторінку. Ага, я не натиснув кнопку «Зберегти». Тут потрібно буде, коли ми це змінили, треба натиснути «Опублікувати». Так, інформація обновилася, і зараз ми тут обновимо сторінку, і е, тут з'явиться вже наш банер. І е, якщо ми додамо посилання, то посилання наші будуть відображатися в нижньому правому кутку нашого банеру. Ну, наприклад, давайте додамо тут посилання в основній інформації.
Додати посилання і е, назва посилання, ну, наприклад, напишемо тут мій сайт, так, щоб посилання там на ваш сайт, наприклад, буде. І тут введемо його адресу. Ну, наприклад, я впишу просто адресу Гугла і натисну «Опублікувати». Оновимо ту сторіночку, і тут з'явилося посилання, коли люди будуть натискати, будуть переходити на ваш сайт. Ну, тут можна е, розмістити посилання на ваші соціальні мережі, наприклад, там Facebook чи Instagram, чи ще щось. Будуть вони відображатися на вашому банері, і е, коли людина перейде на ваш канал, вона зможе перейти на посилання на ваші соціальні мережі. І так, ми з вами зробили основні налаштування. Е, ще скажу про декілька функцій, що потрібно обов'язково заповнити. На цій сторінці в нашій студії треба буде перейти в налаштування, яке знаходиться тут трошки нижче, і в налаштуваннях натиснути канал і прописати ключові слова. Ключові слова – це ті слова, по яким будуть знаходити ваш канал. Тобто, якщо ви е, знімаєте там відео про природу, чи е, це будуть якісь там уроки, то прописуєте уроки, навчання і так далі, так далі. Тобто ті ключові фрази чи слова, по яким вас будуть шукати в е, YouTube. Потім, коли ви вже завантажите ваш канал, наповните його інформацією, переходите по ссылці «Макет», і е, тут можна буде налаштувати зовнішній вигляд вашого каналу, коли переходить людина на е, ваш YouTube канал. Тут можна буде додати трейлер каналу. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну от, наприклад, якщо ми перейдемо на мій канал, тут є трейлер. Е, взагалі-то я б рекомендував сюди поставити, зробити таке відео опис про каналу і додати його сюди, щоб люди бачили, про що ваш канал. Ну, або будь-яке відео, яке вам подобається і ви хочете, щоб люди бачили, перше, що вони бачили, коли переходять на ваш канал. Далі можна буде налаштувати рекомендоване відео для підписників, ну а це вже тоді будуть, коли вони, коли відео у вас будуть. Також далі можна буде пропонувати розділи, це все буде пізніше, коли вже буде у вас відео на каналі, тоді ці налаштування ви зможете виставити, настроїти і буде показуватись, наприклад, коли людина переходить на відео, да, тут будуть відображатися відео. Головна, тут також буде відображатися різне відео, можна зробити налаштування для тих людей, які ще не підписані, і для тих людей, які вже підписані, тобто є глядачами вашого каналу. Це все ви зробите в персоналізації вашого каналу на вкладці «Макет». Ось, в принципі, і все, що стосується зовнішнього вигляду, чи, як його називає YouTube, фірмовим оформленням вашого каналу. Якщо сподобалось моє відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте палець догори. Всім подяка за перегляд.